У будь-якого вигорання є одна і лише одна причина. Це нерівноцінний обмін цінностями. Зараз я поясню. Наприклад, візьмемо жінку, якої діти, сім'я, і вона бігає з тряпкою постійно, прибирає, щось там робить, наводить марафет, і ніхто цього не помічає. Для інших членів сім'ї це не є цінністю, а вона намагається це робити регулярно, бо вона ж так вважає, що так треба. І вона виснажується. Вона витрачала свій час занадто не туди. Я не кажу про те, що не треба прибирати, але занадто не туди. Те саме стосується і грошей. Наприклад, якийсь суперфахівець, він прагне допомогти якомога більшій кількості людей. Кількість людей росте, росте, і він виснажується, він боїться підняти ціну, тому що тоді хтось відпаде, і він не зможе допомогти той кількості, якій би він хотів. І тому, щоб не вигоріти, йому доводиться приходити до компромісу, наприклад, піднімати ціну або обмежувати свій робочий час. Але при цьому тоді буде страждати і фінансова складова. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього, чи стикалися ви на власному досвіді із вигоранням?